Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.
Продовжуємо ранковий напалм на радіо Sprotyv. З вами сьогодні Ліда Валькова.
Та Іван Лисенко.
І мені здається, що прийшов час розпочати нашу рубрику «Новини дна», де ми по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Поїхали, Іване?
Поїхали.
Отже, Лента.ру. В Челябинской области пьяный мужчина попытался убить полицейского.
Знаєш, що мені здається, що скоро в Росії перетворяться на ігри виживання. Вбити поліцейського або він тебе.
<laughs> Ну да, зважаючи на те, що поліцейські зараз це ті люди, які там вручають в тому числі повістки, забирають до військкомату, і потім тебе відправляють на війну в Україну вмирати, то виходить так: вбив поліцейського, не вбився сам. Ну, якось так. Ми не закликаємо вбивати поліцейських, звичайно, але от виходить якась така реальність.
Хоча скажу так, що мені здається, от це було постійні у них ігри. Вони дуже люблять одне одного бити.
Да, ми щойно читаємо новину, там що закінчується, що не сокирою, то ще чимось таким. Так, ну, а ми їдемо далі. Так, МК.ру. В Оренбургской области построят два трехэтажных дома, чтобы сжечь.
Я тобі скажу так, це логічно для Росії. Там жінки народжують чоловіків, щоб м'ясорубку пустити на війну, а збудувати будинок, щоб його спалити, це ну, якраз в їхній логічній.
Так. Ну, да. Виходить дуже логічно. Ну, типу, там, пам'ятаєш того ж священика, який казав, що треба народжувати дітей, тоді побільше, щоб не жалко було відпускати на війну. Ну, виходить так. Тобто, я просто, давайте усвідомимо, коли в багатьох областях Російської Федерації немає нормальних будинків, там будинки там трьохповерхові, які валяться, дерев'яні, в яких туалет, вибачайте, на вулиці, то, власне, можуть собі дозволити побудувати декілька, щоб просто спалити. Знаєш, бий своїх, щоб чужі боялися.
А за священника я прям згадав от якраз слова радянщини. Баби ще нарожають.
Ну, та, точно. Баби ще нарожають, а будівельники ще побудують. Так, Фонтанка.ру. На Васильевском посетителя караоке ударили ножом в шею. Нападавшему нечего терять.
Ну, скажу. Ой. Я тобі скажу так, людина, яка побувала в російському караоке, мені здається, більше 5 хвилин втрачати вже нема чого.
Ну да, дійсно. Може, це наскільки треба було погано співати, щоб тебе заткнути, ну, треба було ножем по шиї рубати.
Ну, той, що ножем в шию отримав, мабуть, Цю рюмку водки на столі слухав.
Співав. Або цю шальну імператрицю. І тому там людина не витримала. А мабуть, це був, наприклад, автор пісні, і він це почув, не витримав, і все.
А мабуть, він ще й неодноразово її повторював.
Да, ну, коротше, російське караоке – це страшна річ. Ну, власне, як і все в Російській Федерації. Ми рухаємося далі. Белпреса. В июне в Белгородской области откроют 10 тысяч рабочих мест для школьников.
Ну, правильно, всіх роботоспроможних чоловіків забрали на фронт. Та й вбили там у м'ясних штурмах. Час і дітей до роботи призвичити.
Ну да, ну типу, справді, працювати було нікому, а потім ще таки грюкнув кулаком по столі, сказав, що, типу, треба цей, як скажемо, розвивати більше снарядів, робити більше танків. Бачив, він на параді 9 травня лише одненький танк проїхався Червоною Красною площею, то, власне, можливо, дітей так на заводи, в найкращих традиціях сталінського режиму діти на заводах будуть кліпати снаряди і танки, все буде нормально.
Мені здається, я взагалі шокований, що туди цар танк не вигнали або щось на типу такого не зібрали.
Ну, це точно. Ну от, але повертаючись до новини, я думаю, що скоро діти на заводах будуть кліпати танки. Так, і остання новина на сьогодні. Супер Омск. В Омске пятый день ищут пропавшую красивую женщину.
Боже, вони так уточнюють. Виходить, почекай, в Омскі настільки мало красивих жінок? Що ж розшукують всім містом, ти уявляєш?
Ти знаєш, я думаю, що в Омську просто була одна <laughs> єдина красива жінка. Вона в якийсь момент поїхала до родичів в іншу область, але це, оскільки вона була єдина в Омську красива, це одразу помітили і тепер її розшукують, тому що панікують, що Омськ лишився без красивих жінок, її шукають. От, розумієш? Ну, типу, єдина красива жінка. Все, тепер Омськ некрасиве місто. Це взагалі, можливо, було єдине красиве.
Там саме контрольна жінка.
Можливо, це взагалі єдине було, що красиво в Омську. Ну, тобто, ти уявляєш собі Омськ? <laughs> Можливо, ця жінка, її туристам показували, можливо, <laughs> тому що вона була єдиною прикрасою цього міста. От.
А може, єдина жінка.
А тепер вона пропала красива жінка. Ну, от такі в нас новини дна. Сподіваюся, що цю красиву жінку знайдуть живою, тому що в Російській Федерації, як ми, можливо, вона була в караоке, і там з нею щось сталося. Сподіваюся, що її знайдуть живою, здоровою, і Омську повернеться його єдина краса. А це був Це були новини дна, де ми по заголовках у ЗМІ намагалися зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Нічого не зрозуміли, точніше, ми зрозуміли тільки одне. Підписуйтеся на наш YouTube-канал Radio Sprotyv, а також на наш телеграм-канал Radio Sprotyv. І ви будете в курсі всіх подій, і всіх жартів, і всіх наших проєктів, які ми випускаємо на Радіо Sprotyv. А за кілька хвилин повернемося і обговоримо, що там відбувалося на Євробаченні і що ще взагалі відбувається важливого в світі, що має певний стосунок і до нас. Отже, лишайтеся з нами.
Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.